Одна моя знайома запитала, що краще купити хлопцеві, якому дванадцять-чотирнадцять років для навчання в школі, ноутбук чи комп'ютер, і які параметри мають бути у девайса. Мені було важко відповісти на це запитання, адже потреби і вимоги у кожного різні. Особисто я порекомендував купити комп'ютер з розрахунком на те, що рано чи пізно дитина захоче пограти в ігри, можливо, зацікавиться відеомонтажем чи роботою з графікою, і тоді знадобиться вдосконалювати пристрій. А збільшити потужність комп'ютера досить просто. Можна докупити оперативну пам'ять, кращу відеокарту, блок живлення, процесор і так далі. Але то була моя думка. А от що думає з цього приводу штучний інтелект, ми дізнаємося прямо зараз. Більш того, ми зайдемо на сайт Розетка і виберемо декілька варіантів комп'ютерів чи ноутбуків і поцікавимося в ChatGPT, який девайс кращий по параметрам. Отже, давайте запитаємо в ChatGPT, що краще купити – ноутбук чи комп'ютер. Я запитав, що краще купити для школяра віком від дванадцяти до чотирнадцяти років – ноутбук чи комп'ютер. Відповідь була наступною. Якщо ваш школяр вже має стаціонарний комп'ютер вдома, то, мабуть, більш гнучкою опцією буде придбання ноутбука, який він зможе взяти з собою до школи та використовувати для навчання та інших потреб. Ноутбук також зазвичай займає менше місця та є незалежним від стаціонарного джерела живлення, що дає більшу мобільність і гнучкість використання. Однак, якщо ваш школяр більше використовує комп'ютер для ігор, важкої графіки та редагування відео, то, можливо, стаціонарний комп'ютер буде більш підходящим варіантом, оскільки він може мати потужніший процесор, відеокарту та більший дисплей, що може бути корисним для виконання більш вимогливих завдань. В будь-якому випадку переконайтеся, що ви купуєте комп'ютер або ноутбук з достатніми технічними характеристиками та опціями, щоб задовольнити потреби вашого школяра в навчанні та інших діяльностях. Також зверніть увагу на безпеку використання комп'ютера або ноутбука, зокрема на здоров'я очей та правильну посадку під час користування. Окей, припустімо, що ми обрали варіант купити комп'ютер, щоб хлопчина міг займатися монтажем відео та грати в сучасні ігри. Тому давайте поцікавимося, які параметри комп'ютера запропонував штучний інтелект для цих цілей. Я запитав, він планує займатися монтажем відео та грати в сучасні ігри. Які параметри комп'ютера кращі для цих цілей? Відповідь була наступною. Для монтажу відео та гри в сучасні ігри рекомендується комп'ютер з наступними характеристиками. Процесор. Рекомендується використовувати процесори з високою продуктивністю, такі як Intel Core ай сім або A M D Ryzen сім. Ці процесори забезпечують високу швидкість обробки відео та запуску ігор. Графічна карта. Рекомендується використовувати дискретні графічні карти, такі як Nvidia GeForce або A M D Radeon, з високою швидкістю обробки графіки. Відповідно до вимог сучасних ігор і програм для монтажу відео, вона повинна мати не менше чотирьох гігабайт відеопам'яті. Оперативна пам'ять. Рекомендується мати не менше шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті для більш ефективної роботи з відео та іграми. Жорсткий диск. Рекомендується використовувати ес ес ді жорсткий диск з великою ємністю для збереження великих файлів, відео та ігор. Монітор. Рекомендується використовувати монітор з високою роздільною здатністю та частотою оновлення шістдесят герц або вище. Кулер. Рекомендується використовувати ефективну систему охолодження для забезпечення оптимальної температури під час інтенсивної роботи з відео та іграми. Варто також враховувати можливість апгрейду комп'ютера у майбутньому, оскільки програми для монтажу відео та ігри постійно оновлюються та вимагають більш потужного обладнання. Отже, параметри, на які треба дивитися при виборі комп'ютера, ми тепер знаємо і можемо перейти на сайт Розетка, щоб в фільтрах пошуку вказати наші вимоги. Слід зазначити, що комп'ютер по ціні має бути не більше двадцяти тисяч гривень, тому надпотужні П К ми розглядати не будемо. Серед підібраних нами пристроїв найдешевший коштує дев'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Він має наступні характеристики. Я їх зачитувати не буду, ви можете побачити їх перед собою. В діапазоні до двадцяти тисяч гривень комп'ютерів більше ніяких не знайшлося, окрім одного варіанта за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Подивимось, що скаже штучний інтелект при порівнянні характеристик двох комп'ютерів. Я прошу порівняти характеристики цих двох комп'ютерів і у відповідь отримую наступне. Обидва комп'ютери мають достатньо потужний процесор та достатньо оперативної пам'яті для виконання завдань монтажу відео та гри в сучасні ігри. Однак відеокарта в першому комп'ютері GeForce джі ті екс шістнадцять п'ятдесят є потужнішою за відеокарту в другому комп'ютері GeForce джі ті екс десять п'ятдесят Ti, що дає перевагу відображення графіки в сучасних іграх та роботі з відео. Таким чином, порекомендувала би обрати перший комп'ютер, тому що його відеокарта має кращі характеристики, що дозволить краще виконувати завдання з монтажу відео та гри в сучасні ігри. Мене зацікавила інформація про процесори обох комп'ютерів, тому я вирішив уточнити, в якому комп'ютері процесор кращий. І я запитав, а як щодо процесора? Штучний інтелект мені відповів: обидва комп'ютери мають чотириядерні процесори зі схожою тактовою частотою, але процесор в першому комп'ютері Core ай сім тридцять сім сімдесят має більше потужності за рахунок більш високої максимальної тактової частоти. Таким чином, перший комп'ютер має кращий процесор, що також може дати додаткові переваги при монтажі відео та грі в ігри. Отже, враховуючи обидві характеристики процесора та відеокарти, я все ще рекомендую обрати перший комп'ютер. Як бачимо, те, що дорожче, не завжди краще, і в даному випадку комп'ютер за дев'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень виявився кращим за П К ціною дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Наостанок я вирішив для порівняння обрати комп'ютер, ціна якого двадцять одна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Адже дуже цікаво, на що зверне увагу штучний інтелект при порівнянні двох комп'ютерів з більшою різницею в ціні, але практично з однаковими характеристиками. Запитання звучало так. Є ще варіант комп'ютера з наступними характеристиками. Може, він кращий? На що ChatGPT мені відповів. Цей комп'ютер також має досить потужний процесор та обсяг оперативної пам'яті, як у першого комп'ютера. Однак він має менш потужну відеокарту джі ті екс десять п'ятдесят Ti, яка може бути менш ефективною для сучасних ігор та редагування відео порівняно з джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, що є в першому комп'ютері. Отже, якщо ваш головний пріоритет – це ігри та монтаж відео, то перший комп'ютер може бути кращим вибором, оскільки він має потужнішу відеокарту. Але якщо ви плануєте зосередитися на редагуванні відео, але не граєте в сучасні ігри, то третій комп'ютер може бути кращим вибором за рахунок міцного процесора та великого обсягу ес ес ді. В якості висновка можу сказати, що в даному випадку штучний інтелект дуже допоміг обрати комп'ютер, але однозначно треба перевіряти ту інформацію, яку він видає. Бо, як пам'ятаєте, на самому початку користування ChatGPT нас попереджають про те, що система може час від часу генерувати неправильну або оманливу інформацію та створювати образливий або упереджений вміст. Чат не призначений для надання порад. Ну, в даному випадку все чудово, і ChatGPT допоміг вибрати кращий комп'ютер по ціні і по якості.